Перед початком відео хочемо подякувати за підтримку каналу. Дякую всім, хто ставить лайки та залишає коментарі. На інфопанелі знизу ми будемо відображати топ-донати та почесних спонсорів нашого каналу. Підтримати виробництво відео можна криптою через Binance Pay ID за допомогою QR-коду на екрані. Наш ID також є в описі. Ми не здатні навіть уявити собі справжні розміри Всесвіту і різноманітність життєвих форм, які можуть бути, але їх одразу можна поділити на дві групи – людські та нелюдські. Таке враження, що біологічну форму життя, яке потім еволюціонує в людину, хтось розніс по всій галактиці, і з часом з'явилась величезна різноманітність людей, які мають спільну корінну расу, але у зв'язку із індивідуальними змінами еволюції чимось та й відрізняються від інших представників свого виду. Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, і це наша нова рубрика «Спекулятивні теорії». Ми будемо обмірковувати факти та аналізувати припущення, так як у лорі зазвичай присутні або відсутні величезні масиви історій та подій, а навіть ті, що нам відомі, можуть виявитись і не дуже вже й правдивими. Написав та озвучив Максим. Відеомонтажем займалася Ірина. Починаємо перебирати всесвіт Homeworld. Отже, щоб розібратися, хто такі древні, а особливо раса предтечії, нам для початку потрібно проаналізувати три факти. Перший факт. Відомо, що була Галактична Рада, де людські раси займали вагомий відсоток. Другий факт. Бентусії вважали хієгарян і тайданців перспективними расами, які нагадували їм расу предтечії. Третій факт. Всі найпотужніші технології або артефакти були принесені расою предтечії, а хієгаряни, як і деякі інші людські раси, з легкістю їх освоюють. По-перше, бентусії, будучи ще молодою расою, зустрілись з расою предтечії. Вони уклали декілька взаємовигідних угод, після чого предтечія зникла у напрямку центру галактики. Коли минули цілі галактичні тисячоліття, а бентусії об'єднували торгівлею все більше рас, і їх самих почали називати древніми, саме тоді виник централізований орган влади молодших рас – Галактична Рада.
За цей проміжок часу багато що про расу предтечі було забуто, а те, що лишилось, переросло у легенди та вірування. І крім самого поняття раси предтечі, лишилось ще й ім'я Сааджук. У багатьох віруваннях Сааджук – це Бог, який зародив життя у Всесвіті і, сховавшись від своїх дітей, готовий повернутися у будь-який момент, щоб створити кінець часу. В Галактичній Раді головенство тримало 14 рас, але відомо, що людські раси займали понад 60% від усіх рас у галактиці, і з часом відсоткове число зменшувалось до 40. Воно б, можливо, було іще меншим, але мусимо пам'ятати, що бентусі виконували роль галактичної поліції і верховних судей у галактиці, і є відсоток рас, які неодноразово порушували порядок, за що були покарані. І, не впоравшись з внутрішніми проблемами, самоусувались або в крайньому випадку, особливо агресивних і некомунікативних, ліквідовували. Всі людські раси були схожі між собою. Деякі, звичайно, в більшій мірі, деякі в меншій, але анатомічно нічим не відрізнялись. Все залежало від планети, де зародилась раса, місцева флора та фауна, різновидність хімічних елементів, клімат, сонце, ландшафт та гравітація. Деякі людські раси були більш пристосовані до космічних подорожей, деякі мали більш міцну будову, інші ж мали краще розвинені органи або навпаки. На клітинному рівні у їхньому організмі були присутні або відсутні певні елементи. Ось і виходить, що одні по зросту були нижчі, інші вищі, в одних є густий волосяний покрів, а в інших шкіра бліда або вкрита лускоподібними пластинками. Кров могла бути блакитною, жовтою, червоною, зеленою, чорною і взагалі мати різні відтінки і тому подібне. Але усі вони люди, тому що мають ту саму будову тіла і генетично майже нічим не відрізняються. По-друге, хігарян показують нам як типових представників людської раси, а бентусі кажуть, що вони самі перспективні і найбільше всіх нагадують їм про расу предтечі. Враховуючи велику різноманітність людських рас, про які йшлося в першому пункті, можемо зробити висновки, що сама раса предтечі і була расою протолюдей, які рознесли свій геном по всій галактиці. Примітивно те, що ім'я Сааджук постійно зустрічається у віруваннях різних рас, а не тільки людських.
Отже, цілком ймовірно, що раса претечії насправді рознесла життя у різних її формах та проявах по всій галактиці і зникла, залишивши після себе автономні станції, артефакти, а бентусії на самоті. В кінці другої частини гри нам повідомляють, що було знайдено ще один древній артефакт. Це гігантських масштабів станція, яка була мостом у інший вимір, і що раса претечії виникла у іншому всесвіті. Скоріш за все, саме з цього моменту почнеться оповідання третьої частини гри. Отже, хіагаряни, тайданці, вейгри, туранці, фрерни та інші. Всі вони є нащадками раси претечії, тобто протолюдей. По-третє, бентусі не були винахідниками технологій гіперпросторових ядер та воріт. Найпотужніші системи озброєння, як і всі артефакти, лишилися від претечії. Також говориться, що бентусії – це раса космічних кочевників, які стали зі своїм кораблем одним цілим і втратили можливість до розмноження. Беручи до уваги ще й перший і другий пункт, можна дійти висновків, що претечії спеціально створили велику різноманітність життя, а їх дари та артефакти мають побічні ефекти, які впливають на всі раси. Очевидно, що вплив настільки мізерний, навіть непомітний, але за десятки тисяч років всі повертають у одне русло. Не дуже зрозуміло, на яких умовах бентусі і протолюди уклали угоду, але очевидно, що претечія платила своїм життям, щоб сіяти нову. І така різновидність життєвих форм є одночасно маскуванням і селекцією нового виду, який був би стійкішим і кращим за попередній оригінал, а бентусі мусили це все охороняти і підштовхувати на розвиток. За таку велику міць вони заплатили своїм майбутнім, і на це мала б бути вагома причина. Можливо, існує страшний ворог усього живого, і бентусі погодились на цю роль, знаючи, що це ще не найвища ціну, яку можна заплатити. Отже, загальний висновок. Древні – це група рас, до яких відносяться бентусі, претечія та декілька інших, які з часом вимерли або були знищені. Бентусі – це загальна назва раси, яка складається з різних видів створінь спільного походження, які живуть разом і стали одним цілим зі своїм кораблем, а також втратили змогу до розмноження. Предтечії – це раса протолюдей, які, втікаючи від когось чи чогось, перемістились у всесвіт Бентусії, де розпочали селекцію нового, стійкішого людського виду.
Людські раси – це біологічні нащадки протолюдей, а саджук – це ключ, знайшовши який, розпочинається вирішальний час, що покаже, чи гідні і достатньо стійкі нащадки, щоб пройти далі та зустрітись із перешкодою, від якої тікала навіть предтеча. Хух, доволі цікава була теорія. Є ще купа думок. Якщо брати по принципу айсбергу, то це тільки невелика частина. Да й теорія ця знаходиться не дуже вже й глибоко. В айсбергу на поверхні є ще купа цікавинок. Якщо спуститись глибше, то стає все менш достовірно. Але в лорі Homeworld і так хватає дірок. І я надіюсь, що з виходом нової частини гри лор розшириться і якісь теорії підтвердяться, або як мінімум наштовхнуть нас на нові. І завершуючи відео, хочемо одразу презентувати вам ще одну нову рубрику, яка буде мати назву «Айсберг». Скоріш за все, це будуть невеликі відео по декілька кусочків айсбергу у випуску, з відсотковим співвідношенням правдивості згідно лору, тому що це, в першу чергу, спекулятивна теорія. Цей випуск по достовірності був десь від 100 до 85%, тому що деякі моменти не мають підтвердження у лорі. А на цьому поки що все. Подякувати за відео можна вподобайкою і коментарем, а підтримати виробництво відео можна криптою через Binance Pay ID за допомогою QR-коду на екрані. Наш ID також є в описі. Дякую за увагу! Попереду нас чекає ще багато цікавої інформації. Все буде Україна!